Розсвітивсь чуттями і думками у 15 збірках. В Івано-Франківську відбулася творча зустріч з поетом із Херсонщини Василем Загороднюком. У його творчому доробку громадянська і патріотична лірика, поезія про кохання, а також твори для дітей. Остання книга автора, присвячена воєнному сьогоденню, вийшла друком у 2024 році. Нещодавно поет відзначив і свій ювілей – 70-річчя.
Це дійсно якийсь підсумок, і в той же час я бачу, що, ну, не допив ще своєї золотої чаші життя. В мене є потенціал, я це відчуваю. Ну, працюю, пишу, по мірі видаюся, проводжу різні презентації, пропагую творчість інших письменників у цьому читальному залі. Так що рухаємося далі.
Це людина, котра за допомогою поезії може передати оті відчуття, оті враження і почуття, котрим нас так бракує. Це людина, котра за допомогою поезії навіть в найскладніші часи допомагає нам відчути оте світло. Те світло, перш за все, котре він несе в собі, тому що він дуже світла, дуже толерантна людина, дуже людина з великої букви, адже він і вчить так само студентів.